Друзі, всім привіт! Це Макс і шоу «М'яч не бреше». Давайте після перерви поговоримо про те, що Леброн Джеймс спить із мамою свого одноклубника, а в NBA змінилася мода на заокеанських пацанів і трошечки взагалі, як проходить міжсезоння найкращої ліги в світі. Ну і про футбол, куди ж без нього? Ви кажете, що не треба, а я кажу, що надо. Погнали!
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, NBA, давайте трошки в хронологічному порядку підемо. Спочатку там у нас сталося кілька доволі непоганих і знакових обмінів. Дізналися ми про те, що Алекс Карузо переходить до Оклахоми Сіті Тандер і в зворотньому порядку від'їжджає любитель школярок, любитель красивих і пишних зачісок Джош Гіді. Джош Гіді, який все ж таки не розкрився, будемо відвертими, вже у Оклахомі. Дуже великі були на нього сподівання і надії, але такого собі навіть Джоша Гіді першого сезону його в лізі не вистачило Оклахомі для того, аби поборотися за щось більше, ніж півфінал конференції. Як на мене, Джош був відверто посереднім, Джош явно не вписувався і більше минулого сезону запам'ятався саме як учасник того скандалу зі школяркою і як людина, яка розгулювала просто по студентському кампусу у пошуку якихось мілфух, да, того що в його випадку навіть 18 років це вже така доволі досвідчена і жіночка в роках. Джош їде, приїздить Карузо, так, все ж таки, мені подобається Алекс Карузо, він мені подобався ще за часів Лейкерс, як на мене, в моєму серденьку Остін Рівс не зміг його замінити, все ж таки Алекс був яскравіше, і мені дуже подобається те, куди він приїхав, він досвідчений, він доволі багато дасть цій команді, і я сподіваюся, що Окла наступного сезону вистрелить ще гучніше і принаймні подалі трошки, ніж це було сезону минулого. Далі в нас кінтюрік Леброна Джеймса став ще його і головним тренером. Лейкерс не змогли домовитися із тренером із NCAA і вирішили, що ну Джей Джей Редік, <laughs> чому б ні? Ось ти вчора записував подкасти з Леброном, а сьогодні ти вже головний тренер команди однієї з найбільших франшиз взагалі в історії NBA. Ось так ось це працює. Дуже вигідно бути другом, сином, родичем, ким завгодно. Леброну ти завжди знайдеш своє місце в лізі. Ну а Леброн отримує, якщо не якогось кишенькового так тренера, але тренера, з яким він у будь-якому випадку буде на короткій нозі. І щось типу там Добрий день, мене звати Джей Джей Редік, для Леброна просто Джей. І щось таке, я думаю, навряд чи щось буде класне і добре у Лос-Анджелеса наступного сезону. Є в мене сумніви стосовно Джея Джея Редіка, оці всі мемасики про те, що ти ще півроку тому тренував 12-річних, а сьогодні тренуєш Лейкерс. Вони, як кажуть, в кожному жарті лише <laughs> доля жарту. І нічого я не очікую доброго. Це не історія з Джо Мазулою, як на мене, який прийшов вже в сталу організацію зі своєю системою і з зірками, які повністю вписані в всю цю систему, які її повністю підтримують. Тут ти приходиш в Голлівуд фактично, тобто це перманентна вечірка, де зібралися всі найяскравіші пацани, але яким доволі складно один із одним домовитися і діяти якось ефективно. Ще й працювати, та нафіга, я краще піду розважатися, не те, що ввечері, а вже прямо зараз мені той ваш баскетбол до одного місця. І щось таке, я думаю, буде і з Лейкерс, враховуючи ще і драфт цієї команди, про який ми поговоримо трошки пізніше. Потім були в нас підписання контрактів. Джамал Мюррей продовжився із Денвером. Це ну, не новина саме по собі, так, ну, так йому насипали бабла. Бем Адебайо продовжився із Майамі Хіт. Це також не особливо то новина, просто сам факт підписання. Це тепер як, ну, ось так, да. Тобто це не те, що заголовок. Вау! Бем Адебайо підписався із Детройт Пістонс. Це був би заголовок. А так Бем продовжився із Хіт. Туди ж ця новина і про Джамала Мюррея, туди ж ця новина і про Скотті Барнса, який там на чверть ярда лямів продовжив свій контракт, точніше не продовжив, так, а підписав новий контракт, перший контракт після новачка із Торонто Репторс. Ну, все це доволі логічно так виглядає. Ось далі вже трошки поцікавіше. Нью-Йорк Нікс все ж таки зібрали в себе Віланову, Wildcats, нова Нікс, так, здається, зараз так називають цю команду. Вони обміняли собі Майкала Бріджеса, все ж таки із Брукліна, там вони один одного зазивали. Джош Харт і Майкал, ти сюди, я туди. Я не знаю, яка там відстань між Медісоном Сквер Гарденом та Барклай-центром, але в мене таке враження, що не дуже велика. І я впевнений, що Бріджес навіть і квартиру там свою не буде змінювати, буде жити там. Багато віддали, дійсно багато віддали. Все ж таки 5 піків першого раунду за Бріджеса, незахищених. Ну, як на мене, то це ціна за суперзірку фактично, так? А чи є Майкал суперзіркою? Я не знаю, чи зробить він сильніше Хіт Нікс Ну, я думаю, що так. Знову ж таки, і тут, знаєте, як оце така зірка смерті просто з'явилася на обрії у Майкала Бріджеса. Він як людина, яка, здається, ще зі шкільних років не пропустив жодного матчу в своїй кар'єрі. Тобто він, не знаю, як там стосовно школи, але точно він в універі все відіграв, точно він відіграв всі матчі свої в NBA, які тільки були можливими, і тут він приїжджає до Тібодо. А Тібодо, ми знаємо, буде ганяти його по 48 хвилин. І цікаво, наскільки оця от серія Майкала Бріджеса із непропуском поєдинків ще продовжиться. Нікс на цьому не зупинилися, вони дали величезні бабосики просто OG Анунобі, якого підписали на 5 років і на 212 мільйонів доларів. Ну так, тепер нам слід звикати, так, слід звикати до контрактів 200 плюс мільйонів. Ми вже потрошку звикли про те, що новоспечений MVP фіналів НБА Джейлен Браун, так, має там 300 плюс, я думаю, скоро до нього доєднаються і інші зірки, там на підході Лука Дончич, на підході той же Джейсон Тейтум, там також буде 300 плюс, і я думаю, що років 5-6 ми побачимо вже контракти там на півмільярда доларів. NBA розвивається, вони заробляють величезні бабки, тому за цим, я думаю, справа не стане. А отже, підписання Анунобі і обмін Майкала Бріджеса робить доволі проблематичним, так, власне кажучи, існування в цій команді центрових, таких як Мічел Робінсон і особливо Айзея Хартенштайн. Хартенштайн, який просто, ну, я думаю, що на 5 з плюсом показав себе в плей-офф цього сезону, був дуже важливим елементом цієї команди, такий чорноробочий, який потрібен кожній франшизі, особливо таким старообрядческим тренерам, як Тібодо. Тепер з Хартенштайном, судячи з усього, доведеться попрощатися. Якось будуть домовлятися із Робінсоном, але знову ж ми розуміємо, що він доволі травматичний гравець, а оця вся environment, так, вся ця організація під проводом того ж Тібодо, вона не має під собою щось, що дасть тобі змогу попіклуватися про своє здоров'я. Навряд, навряд. Але ми вперше за те в історії можемо побачити аж чотирьох випускників одного коледжу в старті команди НБА, чого не було ще жодного разу. Нагадаю, із Villanova Wildcats за Нікс грають Джайлен Брансон, Джош Харт, Донте Дівінченцо і тепер ось Майкал Бріджес. Ось так зібралися пацани на вечеруху десь у кампусі, але тепер це кампус Медісон, і вони при всьому цьому ще й мультимільйонери. Далі в нас драфт NBA. Все ж таки відбувся цей самий драфт. Як на мене, нічого цікавого в ньому не було. Знову ж таки, цей мімасік про те, що раніше я не знав кількох гравців із драфту NBA, а зараз я знаю кількох гравців всього із драфту NBA. Так воно і є. Драфт доволі сіренький. Перше піком взяли француза Закарі Рісаше із Бурга. Так, Атланта вибрала, незадоволені вболівальники Атланти. Хоча, знову ж таки, драфт такий, який, ну, ти, типу, кого не вибери, ну так, от був там той Олександр Сар, так, якого там другим піком підібрали Вашингтон Візардс. Були ще хлопаки, які, ну, типу, за певного збігу якихось там обставин могли б бути умовно там не п'ятим піком драфту, а першим. Сар дуже довго розглядався як основний претендент на перший пік, але потім все ж таки пішло не так, і вирішили Атланта брати собі Вінга, Закарі Рісаше. Бачив я кілька його матчів, знову ж таки, я коментував Бург на каналі Діві Спорт. Так, це в першу чергу стосується того нашого розслідувача-початківця, який звинувачував мене за це в коментарях. Тобі вітання, була пророблена величезна робота, впізнати мене по голосу, це, <laughs> я вам скажу, потрібно постаратися. От, і обидва ці хлопці, я маю на увазі і Сар, і Рісаше, вони грали за збірну Франції на чемпіонаті світу минулого року Ю-19. Там ця збірна Франції обіграла американців в півфіналі, так, і я думаю, що це draft stock і Рісаше, і Сара прилічно так підняли у підсумку. І ось ми бачимо, що другий рік поспіль в нас французів обирають першим піком в NBA. Вперше в історії, коли перші два піки – це уродженці якоїсь іншої країни, там немає в перших двох піках жодного там американця чи представника Північної Америки. Ось так ліга змінюється взагалі, там в топ-6 піків одразу троє французів. Французів дійсно небагато, бачимо, що іде в них непогано. Хоча, знову ж таки, калібра Вембаньями жодного гравця на цьому драфті немає. Ну, воно і не дивно. Калібра Вембаньями гравці взагалі дуже рідко з'являються, недаремно його називають талантом цілого покоління, а не може бути покоління кожного року якесь з'являтися нове. Драфт пройшов, і дуже багато про цей драфт говорить те, що 55-й пік цього драфту обговорювався набагато більше, ніж перший пік. І, як ви всі розумієте, під 55-м піком драфту підібрали не кого іншого, а того самого принца Бронні Джеймса. Леброн Джеймс все ж таки, хоч і є на сьогодні формально вільним агентом, але я думаю, що після того, як Лейкерс обрали Бронні, то вже питання не стоїть стосовно того, де розпочне Леброн наступний сезон. Це 100% буде Лейкерс, там вже говорять про трирічний контракт, він там кожного року буде отримувати 50 плюс мільйонів доларів. Лейкерс вже давно не є командою про спорт, так, Лейкерс вже давно перетворилися на Такий собі чистий бізняк по зароблянню грошей, а там виграєте ви той Ларі О'Брайен, не виграєте, да взагалі плювати, типу, пацани, капусти стільки, що ми можемо взагалі нічого не вигравати, і що я сьогодні так часто згадую ті мемасики? І ото просто лежати на бачку, знаєте, і так просто грошима витирати сльози, о боже, ми знову не виграли нічого цього сезону. Ну, хоча що, минулого сезону вони он in-season tournament виграли. Між іншим, кого ще таке є? Ні в кого нема. Кажуть у Прометеї. Ну, <laughs> не можу їх не згадати. Ну, то таким був цей драфт, нічого визначного, знову ж таки, якби не Бронні Джеймс, то я думаю, що про нього то особливо б і не говорили десь за межами NBA. А так, Бронні з'явився, з статусем зіграють, вперше в історії NBA, в одній команді, в один час будуть грати батько і син. Леброн підписався на 3 роки, і там, до речі, через 2 роки буде доступний для драфту ще і Брюсі Джеймс, так, і може вийти так, що він з двійком своїх синів буде взагалі виходити на драфт. Оце буде вообще історична фігня. <laughs> У вашого Джордана таке було? Не було. Синочок Джордана може лише ходити на побачення із колишньою дружиною Скотті Піппена. Все його досягнення в баскетболі, яке в нього є. По українцях в НБА досі доволі все незрозуміло. Я думаю, що Святослав Михайлюк, маючи в себе в резюме строчку про те, що він чемпіон НБА, поїде все ж таки цього міжсезоння десь грати у Європу. Навряд чи він знайде собі щось цікавіше, ніж було в нього в Бостоні цього сезону. По грошах так 100%. Не знаю, чи залишить його Бостон. Бостон взяв на драфті двох чимось схожих таких вінгів, насправді, то за якимось функціоналом, так? І я не впевнений стосовно того, чи Михайлюк зможе знайти собі місце в NBA на сезон 24-25. З Ленем трошки простіше, він людина, яка вже погоджується на статус третього центрового будь-якої команди NBA, незалежно від її цілей, з відповідним контрактом, тобто з мінімальними грошима. Я думаю, що Олексій питанням переїзду в Європу навіть не задається, він готується до сезону саме в NBA. І в мене таке враження, що все ж таки семифутера, в якого є там підбирання, в якого є який-не-який середній та дальній кидок, він на мінімальні гроші все ж десь себе віднайде. Щось мені здається, що саме так. Ну, а так, як драфт відійшов, до старту сезону у нас ще багато, це аж жовтень місяць, тому в нас зараз все буде крутитися навколо якихось там вільних агентів. Їх лишилося доволі багато, так, насправді то. І Із найцікавіших так трошки поговоримо. Про Леброна Джеймса вже говорив. Демар Дерозан з Булс, я не знаю, підпишеться чи не підпишеться. Я просто вам список, як на мене, найяскравіших вільних агентів. Зараз необмежені вільні агенти. Це Дерозан, Пол Джордж, якого дуже активно сватають тепер в Golden State. Це Клей Томпсон, якого дуже активно сватають із Golden State. Так, Джеймс Харден, який знову буде шукати собі якісь поприкольніше стріп-клуби, аніж якусь НБАшну штуку. Кентавіус Колдвелл Поуп, який відмовився від опції гравця на 15,5 мільйонів доларів. От мені б таке віру в свої сили, як у Кентавіуса Колдвелла Поупа. Не знаю, чи знайде він десь контракт на більші гроші, хоча я думаю, що тут мова йде не про більші гроші, а про тривалість так, цього контракту. Він явно хоче там якісь умовні там 3-4 роки собі десь вибити, хоча б два, а не один всього-навсього. І обмежені вільні агенти. Таріз Мексі, я думаю, що він лишиться майже напевно в Філадельфії. Еммануель Квіклі, куди йому взагалі тепер з цього Рапторс уходити? Садік Бей, у якого травма, ну, всякі там Фонтекіо, Обі Топпін, Патрік Вільямс, Ісаак Окоро і т.д. і т.п. Обміни, так, незрозуміло, там в нас ця історія із беккортом Клівленда, Мітчелл, Гарланд, Мітчелл, Гарланд, тобто вони, хтось один із них лишиться в Клівленді, все до цього йде, і говориться останніми днями про те, що Мітчелл вже домовився про свій контракт, тому, власне кажучи, Гарланд, скоріш за все, знайде собі нову домівку. Таким був NBA після нашого з вами улюбленого останнього випуску, посилання на який ось буде десь не тут. І давайте трошки про футбол, так, не можу я обійти. Дуже швидко, я не буду зараз розбирати якусь гру збірної України, я не буду розбирати нюанси, як ми стали першою командою в історії Євро, яка з 4 очками не змогла зайняти навіть третє місце. Все це бла-бла-бла, все це зрозуміло, я думаю, ви бачили це не гірше за мене. Мене дуже дивує розчарування, так, прям тотальне розчарування тим, що сталося. А з яких пір збірна України з футболу, навіть з оцією мантрою, так, про те, що це найталановитіше покоління, є чимось більшим, ніж команда елементарний середняк європейського футболу? Чи могли вони вийти далі в плей-офф? Ну, мабуть, що могли, так, десь там в 1/8 вони зіграли. От якби вони вилетіли в 1/8, чи були б ви так же розчаровані, як тим, що вони навіть не вийшли із групи? Я, чесно кажучи, ну ми все одно середняк. І тут просто всі фактори так зійшлися, що ми настільки середняк, що ми цього разу, цього конкретно 24-го року, не виходимо із групи. Було б трошечки по-іншому, ну вийшли б ми в 1/8. Ну, але мені здається, що 1/8 – це стеля нашого найталановитішого покоління за всю історію незалежності України. Звідки стільки оцього хейту, типа, боже, що сталося? Пічічі, 100 мільйонів, Челсі, все на світі, Забарний, Циганков, Лунін.
Я, ну, чесно, не розумію. Реброва, давайте звільняти Реброва, та дайте ви йому попрацювати. Що він настільки багато попрацював, що, типа, все, у нас стоїть, я думаю, впевнений просто черга із тренерів, які такі: можна я потреную Пічічі? Можна я? Можна я? Я думаю, що ні. Тим паче, що Ребров з Шевченком кінти. І дайте попрацювати, ну, в кінці кінців, ну, серйозно, були в нас тренери і погірше, ніж Сергій Ребров збірної. Хай ще щось там, Лігу націй, чи як от купа турнірів оцих розвелося, я навіть не знаю. Хай ще якийсь цикл там відіграє, хай на чемпіонат світу спробує відібратися. Ну, це наше бажання просто рубати голови одразу після першої невдачі. Щоб не розчаровуватися, не потрібно очаровуватися, як на мене, в першу чергу. Понятно? Це вам такі ось порада вам так. Коротше. І більш радісна для мене новина, насправді, то вже просто кружать коршуни над тілом розтерзаним з спортивного клубу Дніпро-1, який вже, судячи з усього, вже, ну, якщо формально ні, то реально так, перестав існувати. Нарешті, якщо чесно, та конструкція, яка була складена так на могилі справжнього Дніпра із лайна і палок, а палки потім ще на палки не дали грошей, тому їх не підвезли і лишилося лише одне лайно, воно розпалося. І мені, чесно кажучи, це подобається, тому що це з самого початку був дуже поганий проєкт, який мені дуже-дуже і не подобався, від нього відверто тхнуло. Багато в мене є що сказати про Віталія Волочая як коментатора і взагалі як медійну персону, але з чим я погоджусь, типа, на 100%, це його момент, коли він сказав СК Дніпро -1. Ну це ж класно, це ж правильно, це ж воно і є, по суті. Тим паче, що це була цитата, це навіть не він придумав, європейський футбол саме так і сприймав оце ось СК.
Дніпро.
Dnipro -1 from Ukraine.
І це добре. Ну, мені, звичайно, що завжди було доволі дивно чути про те, що в Дніпрі має бути футбол. Таке велике місто заслужило на те, щоб там якісь єврокубки, там іще щось. Це, звичайно, все зрозуміло. Але, ну, блін, не в такій формі, яким був СК Дніпро -1. Боже, як приємно говорити про те, що він був. Давайте на цій оптимістичній ноті про те, щоб у нас було як можна менше подібних клубів, яким був СК Дніпро -1, було у нас в країні в усіх видах спорту, починаючи від баскетболу і закінчуючи чим завгодно, волейболом, напишіть самі. А, власне кажучи, в якому виді спорту ви не хотіли б бачити СК Дніпро 1. Ну а з вами був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Обов'язково підписуйтесь, лайкайте і пишіть коментарі. Всіх по цьому, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.